2022 року працівникам «Галсільлісу» вдалося реалізувати продукції на 252 мільйони гривень, то у 2023-му цей показник був на 4 мільйони більшим. Щоправда, кажуть на підприємстві, чистий прибуток порівняно із 2022 роком таки зменшився.
Чистий прибуток зменшився за рахунок цін паливо-мастильних матеріалів та запчастин. Тобто ми в цьому втратили, але і відповідно рентабельність просіла, і просіли дещо інші показники. Але загальний процес нам вдалося втримати в 2023 році.
Стосовно середньої зарплатні на підприємстві, то в 23-му вона становила трохи більше 16 тисяч гривень. Що ж до самовільної вирубки на території «Галсільлісу», то минулоріч таких випадків зафіксували лише трохи більше 400. А це рекордний показник, починаючи з 2004 року. Щоправда, не усі дочірні підприємства змогли похизуватися відмінними показниками.
Деякі показники, вони не зовсім витримані відповідно до планів, тобто реалізація не відповідає до того, що ми собі розраховували, а це для нас обласний бюджет. З цього ми формуємо відповідно інші соціальні виплати, дороги, ремонти шкіл, садочків, гроші на ЗСУ в тому числі. Так? Тому ставимо великі завдання на 24 рік про те, щоб кількість реалізованої деревини була більшою.